Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх во Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Всі чернігівці добре пам'ятають цей день, трагічний день дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Найстрашніше в ньому, що тоді на цьому місці міг бути будь-хто, будь-який мешканець нашого міста або його гості. Відповідальність повинна мати прізвище. Ми чітко розуміємо, що злочин – це російський і ракета російська, але дурість місцева. Адже в цей день, в цей час в приміщенні драматичного театру проходила виставка бойових дронів. Якби Служба безпеки України, замість того, щоб бігати за депутатами і займатися політикою, перешкоджаючи місто, виконувала свої обов'язки, вони цю виставку заборонили б за одну хвилину. Якби міська військова адміністрація хоча б трошки турбувалася про питання безпеки і про питання чернігівців, вони б могли цю виставку відмінити за одну хвилину. Якби обласна військова адміністрація не погодила цю виставку дронів і не стала її співорганізатором, виставки б не було. На жаль, загинули люди. Злочин російський, дурість місцева. І за цю дурість доведеться відповідати рано чи пізно. Минув рік. Ми не чуємо жодного висновку слідства, ми не чуємо жодного покаяння чи вибачення від людей, чия халатність призвела до жертв чернігівців. Так не буде. Чернігівці пам'ятають, чернігівці знають, що відбулося дев'ятнадцятого серпня двадцять третього року. Ми ніколи не пробачимо росіянам всі жертви, які вони нам завдають, і весь біль, і жертв двадцять третього року. І ми розуміємо, що за цією халатність потрібно нести відповідальність, щоб більше такі злочини не повторювалися. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх людей, які загинули, постраждали, які пам'ятають цей злочин. Чернігівці пам'ятають, пам'ять – це дуже важливо. Ми єдині в цій болі. Хочеться висловити ще раз співчуття всім рідним і близьким, хто втратив своїх рідних, близьких на війні, в тому числі дев'ятнадцятого серпня двадцять третього року. Ми пам'ятаємо, і Збройні сили обов'язково помстяться за кожну невинну жертву.